Динамо Київ дізналося суперника у кваліфікації Ліги чемпіонів. Кияни стартують у другому раунді відбору, де їх опонентом буде віце-чемпіон Сербії Партизан. Матчі пройдуть наприкінці липня. Перший поєдинок команда Шовковського гратиме номінально вдома. Нагадаю, аби потрапити у групу Ліги чемпіонів, київському «Динамо» необхідно проходити одразу трьох суперників у кваліфікації. Матч Партизана та Динамо у Сербії відбудеться без глядачів. Це покарання від УЄФА щодо сербського клубу через дискримінаційну та расистську поведінку фанів. Цей бан Партизан отримав ще у минулому сезоні у грі проти Норшелана. Серби тоді програли данцям за сумою двох матчів і відтоді не грали у єврокубках, тому відбуватимуть покарання тепер. Своїх суперників на Євроарені дізналися Дніпро-1 та Полісся. Дніпрян чекає іспит у вигляді угорської академії Пушкаша. Це другий кваліфай-раунд Ліги конференцій. Перші матчі 25 липня, матчі у відповідь 1 серпня. А Полісся у ті ж самі дати дебютує у єврокубках протистоянням зі словенською Омонією. Ми маємо з повагою ставитись до кожного колективу, який протягом сезону доводив професійну придатність та отримував право змагатися на міжнародній арені. Особливості та складнощі цього шляху можуть знати лише люди, які причетні до цього процесу. Тому з повагою відносимось до Омонії та їх шляху, який привів їх до матчу із нами. Так жеребкування прокоментував новий тренер Полісся Імад Ашур. Другий літній трансфер оформив Верес. Команда із Рівного підписала Романа Гончаренка, який минулий сезон провів у Колосі, але ще раніше грав у тому ж таки Вересі. 30-річний Гончаренко прийшов вільним агентом та підписав угоду терміном на 2 роки. Нагадаю, першим літнім новачком рівнян став нападник Ворскли Руслан Степанюк. До закордонного футболу Жирона, здається, знайшла заміну Довбику. Вочевидь, іспанці змирилися із тим, що влітку доведеться прощатися з Довбиком та вже шукають йому заміну. Як повідомляє Марка, каталонці кинули оком на Абеля Руїса із Браги. Йому 24 роки, він вихованець Барселони та навіть має в активі два матчі за національну збірну Іспанії. У минулому сезоні Руїс забив 8 голів і саме 8 мільйонів свого часу Брага заплатила Барселоні за його перехід. Сам Довбик став на крок ближче до Мілана. Український нападник все більш ймовірно продовжить кар'єру на Апеннінах. Як повідомляє Джанлука Ді Марціо, Жирона та Мілан продовжують контактувати та вивчати різноманітні варіанти щодо переходу Довбика. Зауважу, окрім Мілана, бачити у себе українця хоче інший італійський клуб Наполі. А де б ви хотіли бачити Довбика у новому сезоні? Обов'язково напишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки.
Справжнє українське дербі відбулося в МЛС у матчі 20-го туру Інтер Майамі, де виступає Сергій Кривцов, приймав Коламбус Крю іншого українця Євгена Чеберка. А судив цей поєдинок іще один наш співвітчизник Сергій Бойко. У підсумку Інтер Майамі здобув перемогу 2-1. Кривцов провів на полі увесь матч, а Чеберко вийшов на заміну на 73-й хвилині. Ерлінг Голланд продовжує насолоджуватись літньою відпусткою, допоки найкращі гравці континенту рубаються на чемпіонаті Європи. В мережу злили досить курйозне відео, де Холланд запалює в одному із клубів у бабусиній хустині. Нагадаю, його збірна Норвегії не змогла кваліфікуватися на чемпіонат Європи. Збірна Німеччини – перший учасник плей-офф чемпіонату Європи. Бундестім стала першою командою, яка гарантувала собі участь в 1/8 фіналу домашнього Євро. Сталося це завдяки перемозі над Угорщиною 2-0 у другому турі групового етапу. Голами за німців відзначились Мусіала та Гюндоган. Тепер у заключному турі німці розіграють долю першого місця в очній зустрічі зі Швейцарією. Унікальне досягнення Джердана Шакірі. Лідер швейцарської збірної Джердан Шакірі відзначився голом у грі з Шотландією, завдяки чому встановив унікальне досягнення, яке ще далеко не скоро вдасться перевершити. Шакірі – єдиний європеєць, який забивав на кожному з шести останніх великих турнірів. На чемпіонатах Європи для нього це вже п'ятий гол, і він найкращий бомбардир Швейцарії за цим показником. Тібо Куртуа зателефонував Луніну після поразки від Румунії. Основний голкіпер мадридського Реала підтримав свого колегу після розгрому від румунів. Бельгієць зателефонував українцю та висловив свою підтримку. Голкіпери обговорили матч та плани на майбутнє. Іспанські ЗМІ також пишуть, що повідомлення підтримки Луніну надіслали Алаба, Карвахаль та навіть головний тренер Карло Анчелотті. Роберт Левандовський відновився та готовий грати з Австрією. Польський нападник залікував ушкодження, якого зазнав перед Євро, та зможе допомогти своїй команді у грі з австрійцями. Це поєдинок другого туру, він відбудеться у п'ятницю. І Польща, і Австрія програли свої перші матчі, тому, по суті, це гра за плей-офф від групи Д. Звісно, ми всі радіємо, що Роберт відновився.
No, jest faktycznie rzeczy doświadczenie, tam szacunek zawsze najważniejszy, zawsze
Це один із найкращих нападників світу, і мати таку опцію у своїй команді – це завжди перевага. А ми програли перший матч, але шанси на плей-офф залишаються. Нам потрібно сконцентруватися та показати наші найкращі якості.
I na pewno jeden aspekt bardzo istotny to, że bardzo agresywnie gramy wysoko i wycofać.
І Левандовський нам у цьому точно допоможе.
Wiadomo, że piłka faktycznie faza skoncentrowana też gra, to musisz się wycofać swoje pole karne.
Так відновлення нападника прокоментував головний тренер Польщі Міхал Пробєж. Україна – аутсайдер Євро, на думку букмекерів. Авторитетне видання Goal.com опублікувало рейтинг фаворитів поточного чемпіонату Європи після першого туру. Шанси України оцінюють вкрай низько – 20-те місце серед 24 команд. Нижче за нас лише Польща, Грузія, Албанія та Шотландія. А головні фаворити Євро, на думку видання, Іспанія та Німеччина.
Поразка від Румунії боляче вдарила по позиціях України у рейтингу FIFA. Наша збірна знову опустилася тепер на 24 місце, втративши дві позиції. З моменту останнього оновлення ми зіграли 5 матчів і лише один виграли проти Молдови. Натомість була нічия з Німеччиною та дві поразки від Польщі та Румунії. Де дивитися матч Словаччини та України? Збірна України зіграє свій другий матч на чемпіонаті Європи. Цього разу суперник Словаччина, яку ми перемагали тричі у своїй історії. Старт поєдинку о 16-й за київським часом, а місце проведення Меркур Шпільцарена у Дюссельдорфі, що вміщує майже 50 тисяч вболівальників. А пряму трансляцію безкоштовно можна буде переглянути прямо в телеграмі, ссылку на який я залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки та обов'язково підписуйтесь, аби бути в курсі усіх новин зі світу футболу.